Учасниками виїзного засідання стали міські голови закарпатських міст, члени Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України. Зустрілися, аби насамперед обговорити проблеми.
Нам потрібно посилювати співпрацю і робота асоціації, щоб вона трошечки мала більш плідне місце. Ну, давайте нічого гріха таїти, мало ми збираємося, мало ми вносимо пропозицій, а проблем надзвичайно є багато. Я думаю, у кожного керівника громади є свій напрямок проблем, які разом ми б могли пробувати вирішувати.
Йшлося на зборах і про 9-й український муніципальний форум, і безпосередньо про звернення Асоціації міст до президента, Верховної Ради та Кабміну України щодо зміцнення та розвитку місцевого самоврядування, адже заходи держави спрямовані на це, зокрема ресурсна база місцевих бюджетів недостатня. Є цілий ряд питань, що потребують особливої уваги, і вони є пріоритетними.
Не можу сьогодні не сказати про такий прикрий факт, який ми маємо в нашому місті. У нас на базі Хустського лісокомбінату, де колись працювало 1500 людей, це історія вже, це вже ніколи не буде. Працює «Енрам» підприємство, теж з частково іноземним капіталом. На сьогоднішній день керівництво ставить мене до відома, що з 1 липня вони призупиняють діяльність і 240 чоловік залишаться на вулиці.
Причина закриття підприємства – іноземні інвестиційні кошти, які надходять на його рахунки, не проплачуються казначейством. До речі, в Хусті це не поодинокий випадок, що підприємства банкрутують саме через невиплати своїх же грошей.
Це біда, це дуже серйозна проблема. Ми стоїмо на порозі надзвичайно серйозних економічних, надзвичайно великих проблем.
Така проблема стосується і використання коштів цільових грантів. Власне, це порушення міжурядових угод між ЄС та Україною, тому ці інстанції повинні зреагувати на такі листи. До того ж, Держказначейство тільки виконує волю Міністерства фінансів. Крім того, внутрішні проекти, що співфінансуються всередині держави, спіткала така ж доля.
20 грудня дали гроші, ми встигли освоїти з 20 по, ну, за 10 днів ми освоїли 140 тисяч, так наші зняли, що ми кинули були на общий рахунок, тобто співфінансування. А ті 200 опять за літо вернули.
Забрали.
Та що це за шахрайство таке?
І цього року.
Заморожені рахунки Держказначейством гальмують роботу органів місцевого самоврядування.
Ну, тобто він був нормальний чоловік, і з ним можна було договорити.
Тож про який розвиток у краї може йти мова, якщо така ситуація в цілому на Закарпатті, міські голови не розуміють.
Що склалася ситуація, що все валять на нас, що у нас на рахунку є гроші, що ми не використовуємо гроші на дороги. І це правда. Дійсно є і на спецрахунку з транспортних засобів є кошти, не можеш освоїти, з продажу землі є кошти, не можеш освоїти, що ми не освоїмо, що ми не робимо. Я ямковий ремонт не можу по місту закінчити, що мені людям казати?
Відтак на засіданні вирішили не тільки написати листа відповідним структурам, а й зініціювати зустріч з головою облдержадміністрації та представниками Держказначейства, аби ті пояснили, чому так склалося. Наразі ж ситуація така, що керівникам місцевих громад доводиться просити назад власні гроші, які їм належать, проте отримати їх вони так і не можуть.